Кожного тижня ми старанно збираємо для вас докази корупційних оборудок влади. І щоб побачити про ці оборудки першими, підписуйтесь на наш канал. Канал хуйових новин. Наша програма принципово концентрується на нових чинах, але час від часу виринають і старі знайомі обличчя. Зазвичай це відбувається, коли ми знаходимо черговий маєток. Забудова, про яку піде мова сьогодні, привертає увагу навіть просто на супутникових картах, тому що територія там вимірюється у гектарах. І веде до цих гектарів напрочуд чудова, гарна, рівна дорога. Це не випадково. Мар'яна Мотрунич їздила і навіть літала дивитись, як збудувався екс-керівник Укравтодору Володимир Демішкан.
Розбиті дороги, ями, глибокі калюжі – це село Гореничі під Києвом. Але ось ця якісно асфальтована дорога натякає, що десь неподалік мешкає хтось важливий.
Украина сможет выйти только через развитие инфраструктуры в интересах населения каждой территории.
Попри такі захоплюючі тези в своїй передвиборчій програмі, подбати про всі дороги Володимир Демішкан не встиг, хоча тричі був очільником Укравтодору. Чия це територія?
Что вас интересует?
Ну, нам цікаво, чия це територія.
Это частная собственность.
А кого саме? Хто власник?
Ну, всі.
А всі це хто?
Ну, вся улица.
Де саме будинок пана Демішкана, довелося з'ясовувати у сусідів. Ми заблукали, не знаємо, де 12-й номер.
А?
Кажу, не знаємо, де 12-й номер. Може, підскажете, де?
12?
Так.
Це ви Демішкана шукаєте?
Да.
Ну, оце.
Оце він і є?
Оце він і є.
Знайти будинок за офіційною адресою неможливо, адже власник сам вирішив, який номер йому хочеться повісити на свій маєток.
А в його тут три участки, там можна і 12 написати, 13, скільки.
Три? В нього три участки?
Ну, не три.
І всі поряд.
А багатенько, ну, скажімо так.
Одна територія. Ага.
<laughs> А що він вас заінтересував? Він вже не у власті.
Владимир Демішкан, специалист-транспортник, реализовал себя как политик и управленец всеукраинского масштаба.
Тричі голова Укравтодору, двічі депутат Верховної Ради, один раз голова Вінницької ОДА. Посади пристойні, хоч і з невисокими офіційними зарплатами. Та за роки й роки державної служби пан Демішкан встиг назбирати собі на скромний заміський будиночок.
Щас я дуже рідко його бачу. А сторожа каже, що він живе.
Офіційний реєстр свідчить, що документи на своє ранчо Демішкан оформив у 2014 році, а земельну ділянку отримав від сільради у 2012 році. Чому ранчо? Тому що головний дорожник полюбляє простір.
Раньше не было такого грандиозного, как говорят, захвата территории и грандиозного строительства.
Покуда мы не узнали там, потому что здесь переделалась дорога, там сделался отдельный въезд, он был перекрыт охраной, там фонарики были. Ну, то есть видно было, что такие огромные инвестиции были, вкладывались сюда.
Земля почала цінитись у нас на території 2006, 2007, перед кризою особливо. У нас в Стоянці,
25 тисяч за сотку було.
У нас в Стоянці де земельні ділянки коштувало мільйон доларів.
За підрахунками сусідів, Демішкану земля коштувала саме суму 6 нулями.
Десь чуть більше мільйона.
Йдеться, звісно, не про гривні. Декларацію про статки Володимира Демішкана за 2012 рік так і не оприлюднили. А у 2011 році чиновник задекларував загальний дохід у 5 мільйонів гривень. З них заробітна платня трохи більше 75 тисяч гривень. Більшість прибутку чиновник отримав як дивіденди та відсотки. Втім, єдиний бізнес Демішкана, окрім участі у мисливському товаристві Януковича «Кедр», це частка у щебельному заводі, придбана наприкінці 2011 року. Тож звідки мільйони – офіційно загадка. Гореничі можна умовно поділити на старе село, де мешкають здебільшого місцеві жителі, і нове село, де осіли бізнесмени, зірки, силовики, а також чиновники всіх рангів.
Це ж міністерство, в основному земля Міністерства оборони, це полігон. І там частина давалася сільській раді, надавалася частина Міністерства оборони. Щорса, Леніна Польова. Ось що пішла. Польова дорога, це військова, академічна, оце, вважайте, це все полігон був.
А де тут провулок Максима Рильського?
Вулиця Рильського, провулок Рильського. Да.
Це теж все був полігон?
Да, це все полігон був.
Колишня територія танкового полігону нині повністю забудована, і в Демішкана тепер є свій власний полігон.
Поширив до 2 гектарів. Був, якщо чесно, тут був гектар, а він поширив до 2.
Оскільки за високий паркан не зазирнути з землі, злітаємо вище паркану. І тут і справді нестандартні 10 соток. Одразу впадає в око, що головний дорожник втомився від асфальту та прагне до землі та сільського господарства.
Я вам скажу, тут КАМАЗы ходили, наверное, месяца полтора-два, один за одним. Завозили землю, чернозем.
Підрахунки згори виявляють, що землі Володимир Демішкан взяв стільки, наскільки вистачило паркану. Ось ці дві ділянки позначені як землі для будівництва і обслуговування жилого будинку. Решта землі потрапила за паркан екс-чиновника з невідомих причин. Просто захотілося більше. А це під помідорчики.
Я не можу вам, я цією ситуацією не володію, тому що я на той час не був головою. Я голова ось з кінця прошлого року.
Тож, як і більшість службовців Януковича, історія гектарів та помідорчиків Демішкана нині нікому не цікава. Тричі очільник Укравтодору пішов на незаслужену спокійну пенсію.
Кожного тижня ми старанно збираємо для вас докази корупційних оборудок влади. І щоб побачити про ці оборудки першими, підписуйтесь на наш канал. Канал хуйових новин.